Протягом останніх днів Україна перебуває в полі зниженого тиску з дощами по всій території, до яких наприкінці тижня додасться сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 17 листопада, випаде перший мокрий сніг з дощем. Він очікується на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Рівненській та Тернопільській областях. Також дощ в цей день очікується у Чернівецькій, Хмельницькій, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни без істотних опадів буде переважати хмарна погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 17 листопада, то вже місцями очікується мороз до мінус 3 градусів. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 5, а вночі буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 4. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 2 до плюс 6, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 7, а вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 9 вдень і від 0 до плюс 3 градусів тепла вночі. У Києві 17 листопада ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!